Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Як ви знаєте, я займаюся продажею і прокатом електричних і ручних плиткорізів. І коли до мене звертається людина, в першу чергу я пропоную їй самий економний, але який реально працює плиткоріз від торгових марок Stark і Haisser. Зараз, бо люди питають, а яка між ними різниця, я зараз детально про них розповім. Плиткорізи цих торгових марок розміри випускаються від 60 см найменший до 1,65 м найдовший. І вони, як на мене, всі, які представлені, вони реально працюють. Чому я кажу, що вони реально працюють? Бо ми проводили батли з плиточниками, ми різали цими плиткорізами різну плитку, порівнювали з іншими плиткорізами. Крім того, у мене є вони в прокаті, як ви бачите, 120 і 165. І тому я впевнено знаю, що вони достойні уваги. Почнемо з торгових марок. Вони дуже схожі, деякі повністю ідентичні плиткорізи до останнього гвинтика, але мають різні назви, ну і трошки різні розміри. Дивіться, почнемо з найменшого розміру. Найменший розмір представлений плиткорізом Stark. Він постачається, як і всі решта, в залізному корпусі. Тут стоїть монорельса і ручка. Такий тип плиткорізів є такий тип 60-й, 90-й, вони однакові від торгових марок Stark і Haisser повністю однакові до останнього гвинтика. І такого типу ручки і шини, тільки товстіше і ширше, стоять в плиткорізах на 1,20 м від Haisser і Stark. Вони також між собою повністю однакові, вони не ідентичні, вони однакові, тільки ручка пофарбована в різний колір. Така конструкція, вона може сприймати навантаження максимальне на шину, вертикальне навантаження. Але у цієї конструкції є недолік. Який недолік? Якщо ви, особливо в 90-му, порухаєте шину, ви бачите, що шина хилитається. І тому для різу цими плиткорізами треба, щоб майстер мав досвід. Ну, для 60-го, я так розумію, що досвіду не треба, тут воно мінімально вигинається. А ось починаючи 900-й і на 1,20 м треба, щоб рука трошки набилася. Якщо рука не набита, Я хочу запропонувати ось такі плиткорізи від торгової марки Haisser. Тут зовсім інакша рельса. І тому він сприймає навантаження як вертикальні, так і бокові. Дуже вдало, не вигинається. І тому любий майстер, навіть без досвіду, дуже вдало і дуже просто буде різати цим плиткорізом. Такі плиткорізи від Haisser має розмір 800, від торгової марки Stark 1000 мм. Хочу зазначити, що це максимальний розмір для різу плитки 1000, тому що якщо буде більший, ця шина вона не годиться для більшого на 1,20 м, вона не працює, якої фірми не був плиткоріз. Хочу зазначити, що цей тисячний, він досить вдала модель, тому що вона підходить для стандартної плитки 90 метр, може різати 60 по діагоналі. Має в комплекті єдиний плиткоріз, який має в комплекті чехол для зберігання і перенесення. Яка відмінність іще кареток? Вони обидві ламають по всій довжині, у обидвох можна відкидати і примагнічувати лапку. Вона тут не примагнічується, а фіксується, але в принципі вона виконує свої завдання. Але деякі нюанси в 60-му, бачите, тут є невеличкий люфт. Не люфт, а воно невеличке вигинання. В 90-му таке саме вигинання, і в Старкі таке саме вигинання. Але, повірте, плиточники, яких є досвід, вони ріжуть абсолютно рівно навіть з таким вигинанням. Але хочу зазначити, що в плиткорізах на 1,20 м, що Haisser, це вже третя версія, що Stark, також третя версія. Чим відрізняється третя версія від попередніх? В них стала шина не 10 мм, а 12 мм. І тут, і тут 12 мм. І вони ліквідували, взагалі практично немає люфта на каретках. Тому ця модель стала досить вдалою, і плиточники її купляють, ну, і працюють, і вона видає за такі гроші шикарні результати. Всі плиткорізи обладнані ось такими підпорками для різу широкої плитки. Якщо в метрових їх 4, по дві з кожної сторони, то в решті плиткорізів дається по одній з кожній стороні. З кожної сторони.
Всі плиткорізи, ось вони, так я їх просто не ставив, вони ось так виглядають і кріпляться збоку. Ну, як на мене, вдале, просте рішення, яке працює. Звісно, кожен плиткоріз додатково постачається така лінійка. Але лінійка, ну, це китайська сама проста, невдала лінійка, яка зазвичай майстри її не використовують, а ріжуть по міткам. Тому, ну, я її навіть якщо в прокаті я даю, бачите, подивіться, плиткорізи в прокат даю, то вони йдуть у мене без лінійок і жодного разу жодна людина не перепитала. Хочу зазначити, що на 1,65 м плиткорізи, це МТС 120 Profi, він має прижимні площадки і обладнаний 16-мм шиною. Шикарна шина, яка реально працює і не вигинається на довжину 1,65 м. Є ще плиткоріз МТС 120 Profi. Чим він відрізняється від класичного? Тому що є прижимні площадки і жорсткість стола в нього трошки більше. Тому приблизно на пів міліметра він може різати товстіше плитку. Яка товщина плитки, яку вони можуть порізати? Мій досвід каже, що вони запросто можуть порізати плитку до 11 мм товщиною. Звісно, ручний плиткоріз ні в якому разі не переріже всю існуючу плитку. Приблизно мій досвід, що він ріже приблизно 70% плитки. Ті 30%, які залишаються, ріжуться електричними плиткорізами. Звісно, чим дорожче плиткоріз, ви можете подивитися, у мене різні плиткорізи різних торгових марок. Чим дорожче плиткоріз, тим більший відсоток різу плитки. І він доходить приблизно, по моїм відчуттям, десь до 90%. Тому будьте, ну, скажімо так, кожен знаходить компроміс при купівлі плиткорізу. Хто купляє дешевше, але менший відсоток плитки ріже, хто купляє дорожче, але більший відсоток ріже плитки, але не 100%. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про ці плиткорізи. Детально я про кожен розповідаю окремо. Але не в цьому головне, не головне в цих плиткорізах. Головне, якщо ти працюєш, якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Бери приклад з мене. Я 50% свого прибутку віддаю на ЗСУ. Останнім часом ми з дружиною купили мікроавтобус. Ми купили перші 5 дронів, які реально працюють по умиротворенню росіян. Ми купили наступні 10 дронів. А 10 дронів – це 3200 доларів на секундочку. Тому не тримай зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!